GL 300, Кубота. Піднімай фрезу вище. Справа. Стоп, не так. Отут оця регулювачка. Оця ось. Її даємо на бач, оце менше, а вліво більше. Бач, а все задерти. Все. Поняв? Поїхали. Хватить. Відвантажуємо так. Фрезу виключи, бо щось крутиться. Це ти включив на задню. Нейтралку постав. Льоша, я ж тебе в інтернет викину. Відвантажуємо клієнту в Київську область. Міні-Агро Глеваха. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Заїжджаємо. Не вистачає сили? Так. Давай ще вище. Ще має вище ще піти, Льоша. Ану, виїдь. Ні.